Від Тамбова до Підмосков'я для росіян була запальна та безсонна ніч. Низка безпілотників атакувала ворожу промисловість. Як російське «всьо збиваємое» ПВО пропустило удари та що запалало у ворога, покажемо і розкажемо про це просто зараз на каналі Сейчас. У студії Софія Кожевник, і ми починаємо. Котовськ. Як спалося? Сьогодні вночі над російським містом небо освітилося багряним заревом. Невідомий безпілотник атакував Тамбовський пороховий завод, який виробляє запальну суміш для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Очевидці уточнюють, що перед займанням в районі російського оборонного заводу було чутно вибух. Користувачі соцмереж пишуть, що вогонь охопив увесь п'ятий цех. А на місце виїхало багато пожежних та машин швидкої допомоги. Місцеві одразу почали постити в соцмережах відео сильної пожежі на промисловому об'єкті. Про постраждалих поки не повідомляється. Факт пожежі підтвердили і МНСники РФ. Кажуть, повідомлення про спалах в цегляній будівлі заводу надійшло опівночі. Площа загоряння становила близько 300 квадратних метрів. Вогонь локалізували швидко, за 1,5 години. Здається, росіяни вже набили собі руку в гасінні пожеж бавовни. Додамо, що минулого року у російських пропагандистських медіа повідомляли, що Тамбовський пороховий завод на тлі російського вторгнення збільшив своє виробництво на третину. Очевидно, що відтепер росіяни все більше йтимуть на поклон до КНДР з проханням про більшу кількість боєприпасів. Чергові так звані аплодисменти докотилися і до Підмосков'я. Ударний концерт з безпілотників пройшов також в Коломні, про що повідомляє телеграм-канал «База». Перед БПЛА не встояло конструкторське машинобудівне бюро. Дане підприємство працювало на вороже ВПК, на якому розробляються міномети, протитанкові безвідкатні гармати Б-10 та Б-11, ПЗРК «Ігла» та «Стріла», протитанкові ракетні комплекси «Шмель» та «Малютка», ракетні комплекси «Ока.У» та ряд ракет типу «Іскандер». Джерело додає, що над містом працювало ППО, і за попередніми даними нібито було збито безпілотник. Хоча з відео видно, що не все так однозначно і схоже, що збили все ж таки не все. Також нагадаємо, що нещодавно в ЗСУ повідомляли, що готують масштабну зимову атаку дронів «Камікадзе» на різні регіони РФ. Про це заявив бригадний генерал Сергій Баранов. За його словами, ці атаки завдадуть чимало проблем Росії вже в найближчі кілька місяців.
Чи не змінилися раптом плани і удар розпочався раніше запланованого? Як гадаєте? Пишіть ваші думки у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал, аби бути в курсі усіх найактуальніших новин. А поки наші ЗСУ палять ворога на їх же території, наші військові закріплюються на лівому березі Дніпра. Що українці вже тримають під контролем, дивіться далі в огляді журналіста Тараса Федірка вже за мить. Це відео можете не ставити на паузу.
Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ змогли просунутися до лісових масивів на південь від Кринок. Окрім цього, за словами кремлівських військорів, ЗСУ атакували поблизу пойми Піщанівки Підстепного, де ми намагалися встановити позиції між цим селом та козачими лагерями. За даними австрійського аналітика Тома Купера, ЗСУ закріпили за собою майже всі Кринки і більшу частину козачих лагерів. Окрім цього, наші військові наступають із Піщанівки в західному напрямку. За його даними, в цьому районі наразі діє принаймні одна система радіоелектронної боротьби для блокування російських БПЛА, що дало змогу перекинути вперед бронетехніку та частину артилерії. Крім того, встановлено панування українських БПЛА, що де-факто ізолює російські підрозділи в районі козачих лагерів. Купер додав, що просування тут йде повільно, але все ж таки не стоїть на місці. Інформацію про наші успіхи підтверджують і українські осінт-аналітики, які зазначили, що ЗСУ продовжують тиснути на російські війська в Корсунському лісі на південь від Кринок та просуваються в східній частині населеного пункту. За даними аналітиків, у ЗСУ велика перевага в засобах точного ураження цілі, тобто у нас набагато більше дронів камікадзе. А також ефективніше працює аеророзвідка і артилерія. Про цю проблему вже не вперше пишуть російські військкори. З приводу інших українських плацдармів, крім Кринок, потрібні уточнення. Відомо, що ЗСУ продовжують тиснути на околицях Піщанівки і намагаються просуватися між козачими лагерями і Підстепним. Для того, аби ліквідувати наші плацдарми, як повідомили аналітики, новий командувач російського угруповання Дніпро Теплинський запросив більше сил на Херсонський напрямок. Звичайно ж, це пов'язано з українським плацдармом на лівому березі. І тут у РФ виникли проблеми. Як повідомляють деякі ресурси, Теплинський вимагав 7-му десантно-штурмову дивізію в його розпорядження на Херсонський напрямок. Схоже, що він отримав відмову. Нагадаю, що 7-ма десантно-штурмова дивізія зараз виконує бойові завдання на напрямку Роботине-Вербове. Чому ж росіяни не можуть передислокувати підкріплення на Херсонський напрямок? А справа у втратах, через які умовна дивізія може мати лише 50% особового складу з потрібних 100. Така ситуація з багатьма російськими дивізіями, корпусами та арміями.
Якщо брати 7-му десантно-штурмову дивізію, то вона без урахування втрат налічує близько 3000 осіб. І всі вони зараз тримають оборону в районі Роботиного Вербового і не можуть бути просто так витягнуті звідти, бо в такому випадку можуть настати вже проблеми з обороною на Оріхівському напрямку. Нагадаю, що напередодні військовий оглядач Костянтин Машовець заявляв, що принаймні у двох місцях передові підрозділи ЗСУ на відтінку між Олешками та Новою Каховкою зуміли перерізати прибережну дорогу, яка йде з Нової Каховки на Олешки. Так от, сьогодні цю інформацію підтвердила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, яка заявила, що українські війська взяли під контроль дорогу Олешки-Нова Каховка. Втім, вона зауважила, що усі нюанси операції розкривати не буде. Гуменюк лише додала, що ЗСУ продовжують працювати над тим, щоб у ворога були максимальні проблеми з логістикою. Щоб українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу. Адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі чотири мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – обезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації. Як вихід – нарощування мережі систем ППО, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи тактичні. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 80 кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасою Е-97 у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману.
Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації. А якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити, на жаль, зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси, адже противник тут зосередив до 65 тисяч осіб, і це дуже багато, приблизно стільки ж на півдні Запорізької області та на Лимано-Куп'янському напрямі. Таким чином, за рахунок сил ворог намагається зупинити просування морпіхів. Більше того, окупанти зараз тут будують додаткові оборонні рубежі, щоб у разі просування української армії вона вперлася в них. За словами військового оглядача Олександра Мусієнко, стратегічний вплив подій на лівобережжі Херсонщини важливий з багатьох аспектів. По-перше, цей напрямок розглядається як можливість парирування російських флангових атак, які зараз тривають на сході, в районі Авдіївки, і частково на Куп'янському напрямку. Але видно, що ворог зараз скеровує усі сили на Авдіївку, адже їм важко наступати на сході одночасно по кількох напрямках. По-друге, зараз іде боротьба за ініціативу, яка не припиняється стратегічно. Тобто, замисел якого командування буде більш вдалим, тому що Росія намагається витягти наші сили на схід, а ми своєю чергою не йдемо на поводу росіян, і наше командування, ймовірно, хоче перетягти їхню увагу, щоб змушувати їх маневрувати цими резервами. Попри це, видно, що окупанти не готувалися до подібних сценаріїв, тобто ворог розраховував, що всі наші сили підуть на схід і що там буде тривати боротьба як мінімум до весни. А тут наше командування несподівано для ворога зробило висадку на лівобережжі, а тому зберігається інтрига. Щодо ймовірного розвитку військової ситуації взимку, то, на думку експерта, більшість українських підрозділів буде діяти в активній обороні, яка на певних напрямках буде переходити в локальні наступальні дії. Він зазначив, що активна оборона на те й називається активною, щоб у разі успішного відбиття атак переходити на певних напрямках в локальні наступи і здобувати успіхи. З іншого боку, все буде залежати від того, на яких позиціях ми увійдемо в зиму.